Приїхали в місто, чоловік часто їздить у відрядження і треба вибрати окуляри, щоб гарно затемняло від сонця. Вітер.
Вони ж точно такі, отакі.
Отримала посилку з AliExpress. Це така підводка, має гострий кінчик і спеціальний аплікатор, яким дуже зручно малювати стрілку. На вулиці йде дощик, смакую щойно приготовлений лимонадик. Мені костюмчик, це бріджі і футболочка. Отака футболочка. Крутяк. Вона буде як оверсайз іти, це я вже бачу точно. Зараз буду міряти. М, якраз підійде під мої нові кросівки. М-м-м. Нога в мене велика, сорок другий розтоптаний, тому так. Свято День захисту дітей. Нам дали кульку, вийшли з донькою на прогулянку. Чоловік не зміг із нами прийти, то ми гуляємо тільки вдвох. Рівно руля, рівно. Диви, яка водичка. Каталися на машинки, на потягові. Дітки гуляють, погода чудова, вже не так жарко, около семи годин. Зараз підемо до Дніпра, трішки побродимо, ножки помочимо. Ось так, Бризело. Ось так, сіно. Далеко не лізь. Давай руцю назад виходь. Виходь.